Понад 7 мільйонів українців виїхали за кордон з початку повномасштабного вторгнення Росії. Про це повідомив Національний банк України. У тому числі мелітопольці, виїжджаючи з окупації, їдуть у Польщу, Канаду, Америку та інші країни. Як запоріжці ставляться до біженців, які з початку війни виїхали за кордон, і що, на їхню думку, має робити держава, щоб залучити їх до повернення після війни? Про це запитали журналісти РІА Південь у рубриці «Точка зору».
Та ну це нормальне явище. Ну люди втратили домівки, вони намагаються якось далі жити, будувати своє майбутнє. Я сама біженка, але я не поїхала, тому що ну я приїхала в Запоріжжя, мені тут дуже подобається. Мені навіть від думки тієї, що мені ну там раптом що доведеться кудись їхати, мені становиться дуже сумно і страшно. Я дуже люблю Запоріжжя, Україну і їхати за кордон точно не буду. <laughs>
Двояко. С одной стороны, как бы жалко их, а с другой стороны, обидно, что они нас бросили. Ну, как поехали, у нас тут сложно все, вони там получают гроши. Вот, еще переживают, чтобы война дольше шла, вместо того, чтобы помогать нашей перемоге.
Это зависит от того, какие люди и куда поехали. Есть люди, они безвыходное положение, понимаете? Вот я живу, например, одна, и мне предлагали все время, но я не хочу никуда ехать, понимаете? А есть люди такие, что и они запросто уезжают, лишь бы только избавиться от этой войны, от этого настроения отрицательного все время. Они просто не в состоянии пережить. А ну-ка, бессонные ночи. Дети все время не могут никуда пойти. Це все має значення? Конечно, має значення, понимаете? Це так не може бути, щоб все прошло. Поэтому здесь то, что они уезжают, это судить нельзя.
Это выбор же ж каждого. Я, ну, не могу, мы ж не можем там сказать, кому уезжать, кому не уезжать. Поэтому захотели — выехали. Мы остались в Украине, хотим тут жить, не знаю. Хотя у меня и ребенок маленький. Я сама с Полог, у меня там остался дом. В доме живут русские военные. Домой не попасть, ну а что, живем пока тут. Надеемся, что все будет хорошо. В Украине, дома у себя, понимаете, ну, дома. <laughs> Не куда-то там ехать, а у себя. Поэтому мы тут живем.
Я считаю, что у каждого есть свое мнение, свои причины, разные ситуации, поэтому, в принципе, если человек принял решение выехать либо переехать, то, в принципе, ну, его право.
Приїхав.
Ви приїхали з-за кордону?
Так, я 3 роки був в Польщі. Взяли онуку під руки і поїхали. Їй було 5 років тоді, на початку. Сиділи в підвалах, як всі.
А жінка подруги подзвонила, чи подруга жінки подзвонила: "Давай приїжджай до Львову, у нас там є то і то". Приїхали, а вона вже десь уїхала. Побули во Львові 3 дні і поїхали до Польщі. Фактично, якщо ти працюєш, оплачуєш налоги, можеш себе содержати, винаймати мешкання, ну, жилье, то ні в них питання нема, ні в нас. <laughs> І українці дають, скажімо так, налогів в Польщі. Якщо взагалі так можна мовити, грубо, дали 10 мільйонів, а на те, що мовлять поляки, не розуміючи, те саме, на допомогу українцям і тим пішло всього лиш десь коло трьох. Тобто, кажу, якби нас не було, ви б пенсію б не отримали і зарплату б не отримали свою.
Перш за все, повинна давати якісь гарантії на те, що люди будуть мати тут роботу, мати тут житло і роботу, яка не просто там, знаєте, що вам доведеться виживати на якусь мінімальну зарплату, а такий дохід, щоб люди могли почуватися себе, ну, комфортно. Це, напевно, основне. Ну, безпека стосовно ситуації в країні – це вже, ну, напевно, основне питання, яке ми повинні вирішити. Надія на те, що країна буде розвиватися якомога більше і сильніше, ніж розвивалась до цього, до повномасштабного вторгнення.
Ну так они вернутся, конечно.
Думаєте, повернуться самі з собою?
Конечно. Да, сами собой. А що там робити? У нас тут куча роботи.
Чтобы делать какие-то выводы, нужно понимать причины, да. Соответственно, чтобы понять причины, нужно заниматься этим вопросом, делать исследования. Я не знаю, по каким причинам люди, какой процент, почему выезжают, какой процент возвращается. Ну, соответственно, это все нужно исследовать, на основе исследований принимать решения, ну и, соответственно, дальше мотивировать людей возвращаться.
То есть те, которые себя нашли за границей, сумели устроиться, их не вернете. Обычно вот с детками маленькими, тех можливо повернути.
Плануєте повертатися після закінчення війни на постійне місце проживання в Україні?
Планую. Це моє рідне місто, і я тут, <laughs> ой, я тут родився, тут мої батьки, тут мої всі тут. Дуже.
Які дії має робити держава, щоб люди захотіли повернутися?
Ага.
От
А що ж вони робили? Не можеш обновити документи, не те саме. Ну що тут за таке, блін? Ну, ладно, там пройшли, блін. Трохи інакше заохочувати, а не як мірами такими робити, блін. Тільки так.